Сьогодні я буду робити огляд на свій власний танк Бонзай 201. І почну я з башти. При вході в башту можна побачити два важелі, які відповідають за оберт башти. Перший за лівий оберт, а другий за правий. Ось так це виглядає зовні. Уважні очі, мабуть, побачили цей кулемет. Є ще такий кулемет. Також тут є сама головна частина — ствол. Але хто я такий, щоб не зробити краш-тест? Поставив камеру і спостерігайте. Ідемо в корпус. Це кнопка супершвидкості. Це теж, але при натиску танк їде назад. Це кнопка вперед, ця назад, ця на праворуч, це на ліворуч. А зараз буде штурм ворожої бази. А навіть якщо бути на місці ворога, то що робити? Тікати? Ні, я зроблю так. Ну, а на цьому все. Дякую за перегляд.